Розвиток сучасних технологій, звісно, вносить свої корективи в життя суспільства. Друковані ж книги є такою собі відповіддю на перенасиченість цифрового світу, а література ж своєрідним способом натхнення, артефактом із додатковою цінністю, яка дає розвиток та допомагає формувати світогляд. Згідно із опитуванням Інституту книги, сімдесят вісім відсотків молоді віддає перевагу паперовій продукції. Молодь цінує книги. Їм подобається читати для самовдосконалення і саморозвитку. Бібліотеки стають для молоді місцем для читання в особливій атмосфері з її автентичним досвідом, який не можна отримати онлайн. Це ще й можливість для соціалізації. Книжковий фонд міської бібліотеки для дорослих імені Володимира Леонтовича є своєрідним та неповторним острівцем знань та джерелом досвіду, який можна отримати, взявши до рук книгу. Найпопулярнішою серед молодих читачів є література психологічного характеру. Пропонуємо для огляду кілька таких та інших видань. Отже, Нік Трентон «Зберігайте спокій». Нині, на жаль, це надактуально. Як же вибратися із пастки страхів, перестати зациклюватися на негативних думках, щоб день завтрашній зустрів сонцем, а дорога життєва починалася із позитиву і спокою. Поведінковий психолог Нік Трентон дає двадцять три техніки життя без стресу у своїй книзі «Зберігайте спокій». Людина усвідомлює себе сама лише у межових ситуаціях. Ці слова німецького філософа Карла Асперса є епіграфом до книги Лоран Гунель «День, що навчив мене жити». В ній автор не відходить від своєї манери повчати психології у форматі художнього слова, майстерно відтворювати основні аспекти особистісного розвитку. Та водночас твір цей вирізняється легкістю і доступністю для читання, де автор розповідає про радикальне переосмислення світу, про усвідомлення його заново. Еріх Фромм у своїй книзі «Мати або бути» описує два типи людського існування, два способи життя – володіти і бути. Зіткнення цих способів, цих принципів Фромм демонструє на прикладах із нашого життя, які спонукають до осмислення того, чим керуємося особисто ми в цьому житті.
Три історії про тих, хто вступає у дорослість, складають книги Саші Грищенка «Винятки із правил». Це повісті про випробування розчаруваннями, поразками і перемогами. Їхні герої живуть у спокусах пізнати все, не думаючи про наслідки. Пробують багато, ризикуючи собою. Юність – пора вибору, яким бути і яким дозволити комусь бути з тобою. Хтось уперто продирається крізь складнощі до нового себе, справжнього, а хтось утоплює себе в болото на узбіччях. Три історії про долі, складні, іноді незбагненні, про ідеали і ідолів, про спроби зробити винятки правилом життя і про голос вічності, що озивається як материнський інстинкт. Три історії про пошук сонця в темряві. Нова повість Сергія Гридіна «Не ангел» відкриває ще одну грань складного життя юної особистості у власному світі і на межі зі світом дорослих. Іноді буває, що в душі скребуть сусідські коти, і весь світ ніби стає проти тебе. Навіть найдорожчі і найближчі люди відвертаються і зраджують саме тоді, коли найгарячіше потрібні. Герої цієї повісті випало пройти через круті випробування, здобути досвід виживання, розраховуючи лише на власні сили. Ну і трішки на ангела-охоронця. Сучасний німецький письменник Бов Б'єрг, лауреат низки премій з письменницької майстерності, у своїй книзі «Ауерхаус» змальовує життя шести друзів і однієї обіцянки – вирватися із звичної колії народження, школа, робота, смерть. Вони переїжджають до порожнього будинку, в якому проведуть кілька наступних місяців і який назвуть своїм домом. Школярська комуна – нечувана річ, але й мета у них не банальна – врятувати життя друга, який не певен, що повинен і хоче жити. Бов Б'єр захопливо і співчутливо розповідає про життя шести підлітків-ідеалістів, чия винахідливість є нічим іншим, як самозахистом від того, що відбувається довкола. Бо у своїй боротьбі за щастя вони стоять насмерть. Мар'яна Савка, головний редактор видавництва «Старого Лева», авторка двох десятків книг, поважає людей, які працюють над собою і змінюються на краще, які не нарікають, не шукають винних у своїх проблемах, які роблять свої невдачі новими стартами, а власні слабкості перетворюють на сильні сторони. Така і її книга «Люди на каві». Тут багато чуттєвості, гумору і фіксації моменту, бо так важливо відчути мить, у якій ти живеш, і світ довкола. А головний герой тут людина, яку можна обійняти і яка хоче, щоб її чули, бачили і любили.
Сашко Столовий – молодий автор із Слобожанщини, презентував свій роман «Оринин». Книга ця пронизана любов'ю до людей і землі та захопленням всім, чим живе людина. Тут пам'ять і історія його краю, тут жага до волі і іронії. Короткі ж вірші із збірки «Дороги світла» нашого земляка Олександра Козинця стануть оазою в метушні швидкоплинних днів, додаючи їм яскравих відтінків. Коли Бог створював слова, першими були любити, дякувати, прощати, щоб ти з ними починав і завершував свій день. Ці слова письменника Мирослава Дочинця автор взяв епіграфом до своєї збірки. Отож і ми з любов'ю і вдячністю до своїх молодих читачів завершуємо наш короткий книжковий огляд у тиждень молодіжного читання. Дякуємо за увагу і чекаємо на зустріч у нашій міській бібліотеці для дорослих імені Володимира Леонтовича.